When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
Whoa, I wanna die young.
Нещодавно студентки третього курсу кафедри журналістики ЧНУ імені Юрія Федьковича відвідали Музей історії радіо і телебачення Буковини, що знаходиться у Чернівецькій філії Суспільного. Суспільний мовник України – це великий медіахолдинг, до якого належать три загальнонаціональні телеканали – Перший, Суспільне культура і Суспільне спорт. Також він об'єднує 24 регіональні філії та Українське радіо. Спершу студентки потрапили до кінозалу, оскільки раніше телевізійники тут переглядали кіноматеріали, що готувалися до етеру. Наразі це приміщення використовується як кімната для зустрічей з гостями та нарад колективу. Велика телевізійна студія під назвою «Студія А». Вона поділена на кілька знімальних майданчиків для запису інтерв'ю, великих проєктів та для інформаційних програм. Музей поділений на тематичні та часові блоки, аби відвідувачі могли побачити, як змінювалося та розвивалося телебачення і радіо на Буковині. У шафах музею представлені експонати, серед яких вінілові програвачі, перші друкарські машинки, диктофони та радіоприймачі, колекція репортерських мікрофонів, плівкові та цифрові фото- та відеокамери. Особливість музею – це його тактильність, адже кожен відвідувач може самостійно доторкнутися до будь-якого експоната та відчути, як працювали з технікою раніше.
Це стоп. Обов'язково через стоп ми мотаємо, так? Вправо-вліво. Ну і play. Непогано, правда?
Музей історії радіо і телебачення Буковини на Суспільному Чернівці можна відвідати щоп'ятниці з 12 до 14 години дня. Вхід вільний. Для попереднього запису потрібно написати за електронною адресою.
Can we talk about us like we care about us? Can we talk about I could care about love. You say let it breathe, but this pain in my heart can't let it be. We both can agree. Tell me what is the point of nothing burns like the cold days.